Чи стане Трамп новим Черчиллем, рятівником для України і вироком для Росії, що чекає на Дніпро? Станемо новою великою стіною, що стримує московитів. Ексклюзивний аналіз військових експертів.
Саме від адміністративної межі з Дніпропетровщиною росіяни зараз знаходяться менш ніж за вісім кілометрів. Це не Покровсько-Кураховський напрямок. Це в першу чергу найбільша загроза знаходиться саме по адміністративній межі Запоріжжя та Донеччини на Времівському напрямку біля Великої Новосілки.
Підірвали дамбу, гатять кабами, дронами і щосили рвуться у бік Дніпропетровщини. Воєнкор на позиціях артилеристів тридцять третьої бригади на найгарячішому Курахівському напрямку.
А зараз таке ощущение, що вони безсмертні. Лізуть, лізуть і лізуть, да.
Без вуличного освітлення, аптек і продуктових магазинів, як виживають у прифронтовому селі, репортажі з напівокупованого Волноваського району.
Я тут и родился, я тут и умру.
Бажаю міцного здоров'я. Проект «Воєнкор» на одинадцятому. Про війну з Росією, Збройні сили і внесок Дніпра у спільну перемогу. Підпишись на Ютуб одинадцятого, став уподобайку і коментуй. Ми починаємо. Трамп може стати новим Черчиллем нашого часу. Не вироком для України, а рятівником. Починаємо з несподіваних сценаріїв, які після блискавичного реваншу Дональда Трампа розглядають світові політики. Наскільки його варіант зупинки війни може бути непередбачуваним? Що чекає на прикордонну Дніпропетровщину, якою може стати наша нова роль у поствоєнному світі? Чи введуть на українське прикордоння британський контингент? І чи стане Дніпро новою великою стіною стримування росіян? Питаємо у воєнно-політичного оглядача Євгена Саська. Отже, вітаю, пане Євген. Не можу не почати з блискавичного реваншу Трампа. Він наш вирок чи порятунок? Днями голова ем зе ес Естонії Маргус Тхасна несподівано заявив, що Трамп має нагоду стати Черчиллем нашого часу, якщо ухвалить правильні рішення щодо війни Ерефії проти України. Який ваш прогноз з цього приводу?
Трамп, в принципі, потужний політик, потужний бізнесмен, потужний, потужна людина. В принципі, на позиції президента Сполучених Штатів Америки і має заходити потужна людина. І думаю, що будуть певні потужні тектонічні здвиги в геополітичній, на геополітичній сцені або геополітичній арені в світі. Я вже бачу, як активізувалися останнім часом і без того більш-менш активні Франція, Великобританія. В принципі, про це я навіть писав, і підтягуються вже інші, інші країни, в першу чергу європейські. Європі, з огляду на Трампа, який представляє потужні, грубо кажучи, оборонні корпорації, які виробляють зброю, діватися, діватися нікуди, я про Європу, і вона змушена формувати, виходити на режим самозабезпеченості і режим розвитку, і формування свого або відновлення колись втраченого впливу. Якщо Україна буде в цих процесах, то для нас це тільки позитив.
От якраз хочу запитати про ваш один з останніх дописів. Ви пишете, що роль Британії в Європі стає ключовою, вона з Україною і починає тиснути на газ, особливо після перемоги Трампа. Поясніть нашим глядачам, будь ласка, як Лондон може по-новому почати стримувати російську агресію?
Я дивлюсь на Великобританію як країна, яка до моменту початку Другої світової війни мала великий вплив в світі. Після Другої світової війни вона дещо втратила, і, як писав, як казав депутат парламенту Великої Британії, зсув з центру тяжіння Великобританії відбувся на захід, а тепер їм треба повертатися на схід, дійсно, на, на Близькому Сході, в Азії, ну, то, що відбуваються визначні процеси. Якщо ми розуміємо, що Китай, що Трамп розуміє, наприклад, Трамп розуміє Китай як головний виклик в сучасності, то і зсуви в геополітичній активності, в тому числі Великої Британії, мають відбуватися саме туди. Ну і ми маємо рухатися в, ну я би не хотів казати фарватери Великої Британії, але в єдиному режимі з, разом з е, локомотивами Європи, скажімо так. Локомотивами, локомотивами Європи я сприймаю Великобританію, Францію, в принципі, Німеччину. Ну, Німеччина, вона більше економічний гігант, а політичний карлик, хай німці не, не ображаються, в неї зараз свої політичні процеси відбуваються, але ми маємо бути всі в єдиному режимі часу і в боротьбі з Російською Федерацією. Це дуже добре, що Лондон е, сприймає, в принципі, це не просто добре, це і закономірно, що Лондон сприймає Російську Федерацію як одну з головних загроз, а мабуть, що головну загрозу Європі і світу.
А які перспективи, що на кордони України введуть британський чи інший військовий європейський контингент?
Тут я би не брався е, говорити про перспективи, можливо, а можливо так воно і є. Зараз ці питання розглядаються у високих кабінетах, а можливо не розглядаються. Тут у нас політика, е, геополітика важко прогнозована, е, особливо в сучасному інформаційному світі. Е, я думаю, що ці питання, як і інші, також розглядаються зараз напередодні тих чи інших е, переговорів або тих, інших, тих чи інших процесів.
І впродовж цієї теми не можу не запитати, що чекає на прикордонну Дніпропетровщину? Чи станемо ми новою стіною для стримування росіян? Ваша думка з цього приводу?
Дуже цього не хотілося б. Ну, в принципі, вся Україна є стіною стримування росіян. Я вірю в силу наших воїнів і, незважаючи на ті чи інші проблеми на фронті, сподіваюся, що буде змога зупинити просування противника. Щодо просування противника, я розглядаю, наш фронт не посипався, наше угрупування не розгромлені. Противник обмінює м'ясо своє на територію, і рано чи пізно м'ясо, особливо останніми, останнім часом, темпи втрат росіян підвисились, рано чи пізно буде противник видихнеться.
Дякуємо. Це був воєнно-політичний оглядач Євген Сасько. Чи погоджуєтесь із такими прогнозами і з такою думкою? Напишіть під цим відео, воно вже на Ютубі одинадцятого каналу. Підпишіться, ми ж продовжуємо. І від аналізу і прогнозів до фронтових реалій. Ситуація на Східному фронті загрозлива. Росіяни тиснуть в кількох напрямках і в бік Дніпропетровщини зокрема. Вже впритул підійшли до Курахового. Попри нерівні сили, Зе Ес У стримують справжню навалу. Росіяни атакують дронами і кабами. Тому, щоб активніше зупиняти ворожі штурми, екіпажі САУ застосовують усі снайперські здібності. Чи вистачає боєприпасів? Як попри шалений темп бойових дій і втому захисники тримають позиції? І що відповідають диванним експертам? Знімальна група «Воєнкор» щойно повернулася з околиць Курахового, де днями бійці тридцять третьої бригади знищили колону бронетехніки окупантів. Осколковий снаряд летить на голови окупантів, які продовжують наступ на Курахівському напрямку.
А зараз таке ощущение, що вони безсмертні. Лізуть, лізуть і лізуть, да. Та ви просто о, пропустили. <clears throat> Час би раніше приїхав і побачив. Тут і автоматні було, і пулеметні вже бої йшли.
До Курахового росіяни підійшли майже впритул. Раніше гнали в атаку технікою, а зараз в основному м'ясні штурми, малими групами у посадках, розповідають захисники.
Зараз вони змінили тактику, просто почали на, на дальніх підступах висаджувати піхоту. Вони спішуються і йдуть вже по посадкам. Буває таке, що біля них там в десяти-двадцяти метрах розривається сто п'ятдесят п'ятий калібр наш. Вони на нього практично не реагують. Таке враження, що вони під впливом якихось речовин.
А дарма не бояться, бо наші артилеристи не гірше за снайперів. За умов безліміту снаряди кладуть із похибкою всього в кілька метрів.
Щойно по радійці прийшла інформація про те, що оцей розрахунок, розрахунок Дима положив снаряди настільки влучно, що приблизно в п'яти метрах від бліндажа. Оце результативна робота. Стара, але добре знайома САУ М сто дев'ять Л, якій наші бійці дали ім'я казкової відьми.
Це Баба Яга.
Попри поважний вік, в руках професіоналів САУ робить справжні дива. Бійці досі згадують, як їхній побратим прямим влучанням вгатив ворожий бетер. Сам Юрій скромно знизує плечима.
Дали координати, навівся вогонь і все. Там вже потім нам сказали, що попали. Пряме попадання.
Це, звісно, з, з області фантастики. Це треба, щоб зійшлися всі зірки до кучі. Він просто заїжджав між посадками, і ми його на ходу підрізали, так сказати. Другий почав тікати, і того теж догнали.
Ворожу піхоту і техніку знищують осколковими, фугасними, касетними боєприпасами, від яких жива сила противника падає наче скошена. Працюють артилеристи і димами, розповідає Михайло, який до війни у Польщі працював далекобійником.
Переключаємо ключом. О, повернули. І вже, і вже маємо фугас. Часто хлопці просять осліпити ворогів, щоб або заслон зробити, то в нас є спеціальні снаряди димові, захистимо від їхніх еф пі вішок і спостерігачів.
А якщо якийсь механізм виходить з ладу, позиція САУ замовкає, і тоді у небезпеці вже самі артилеристи. Та й ці технічні негаразди захисники навчились вирішувати із посмішкою. Не штатка на фронті, да, Дим?
<laughs> Да. І таке буває. Вони просто старенькі.
Ворожі дрони не дають продихнути. Ось ця дірка – слід від російського ланцету. Дякувати Богу, сітка врятувала від лиха, і всі живі. Зараз Дим покаже, як насправді військова техніка витримує влучання ворожих, ворожих дронів.
Да. Якби не сітка, тут було б набагато більше. Воно трошки пошкодило е, плиту, торкнувся до сітки, розрив пішов, а вже самою, м, як сказати, не ударною дією, ну, волною оцею, просто пішло і отут ще. Він зайшов там і, і отут так само те, що вирвало.
Попри безперервні штурми і втому, екіпаж Баби Яги дасть фори будь-кому. А ще хлопці розкажуть усім, хто у тилу втомився, що таке насправді важко.
Коли цілий день працюєш, потім вечором команда переїжджаємо. Загрузити, наприклад, сімдесят снарядів, порохів сімдесят, розібрати каркас, це поночі з фонариками, переїхати в інше місце і це все розгрузити і зібрати. І через дві години хлопці, давайте до роботи.
На день тільки один екіпаж Баби-Яги відправляє окупантам по сорок смертоносних подарунків. Є лише втома і небажання втрачати позиції, зазначають захисники. А без нових резервів то ще одне бойове завдання на виживання.
Якщо хтось там сидить дуже розумний, можна сказати, на кухні розказує, як це я б там був би, я б все скоріше вже зробив би. Ласкаво просимо. У нас тридцять третя бригада, Донецький напрямок. Якщо вам важко носити снаряди по сорок чотири кілограми, є заряди по дванадцять-п'ятнадцять, є ще менші. А якщо вже геть просто приїжджать, допомогти нам зробити каркас, щось в такому роді, або постійно маскувати, <laughs> такі теж нам треба люди.
Курахове сьогодні один з найгарячіших напрямків. Навалу ворога стримують кількома бригадами і підрозділами Сил оборони. Знімальна група «Воєнкор» повернулася додому, а захисники далі прикривають не тільки Курахове і Костянтинополь, а й Велику Новосілку та інші села і міста від Покровська й до Дніпра, доки є сили і Б К. Росіяни контрнаступають одразу на кількох напрямках і все ще намагаються вибити Збройні сили України з Курщини. Але найбільші сили ворог кинув на південь Донеччини, де йому вдалося захопити у жовтні більше територій, ніж за будь-який місяць із дві тисячі двадцять другого року, пише видання The Daily Telegraph. З огляду на такі темпи, чи вдасться росіянам до кінця року захопити увесь Донбас, чи вистачить сил для великого наступу на Запоріжжя? Питаємо у військового експерта, аналітика групи «Інформаційний спротив» Олександра Коваленка. Вітаю, пане Олександр. Е, найгарячіший напрямок зараз Курахівський. Ми щойно звідти повернулися. На вашу думку, які шанси втримати Курахове у разі відступу Збройних сил України, куди росіяни посунуть далі?
Можемо вже говорити про те, що гарнізону Кураховському треба буде через деякий час відходити з цього міста. Це об'єктивна реальність. Але з іншого боку, Курахове може стати серйозною перепоною в питаннях виснаження російського ресурсу. Для нас це дуже важливо. Чим більше буде виснажений російський ресурс, тим, тим відповідно і ми зможемо розраховувати на те, що буде відкладено їх основний наступ на Покровськ. Тому що після Кураховського напрямку, після того, як вони сформують південний фланг, вони будуть намагатися вже повноцінно розпочинати основну фазу наступу на Покровськ.
В телеграм-каналі і в своїх дописах у соцмережах ви не виключаєте, що росіяни обійдуть позиції Збройних сил України з півдня і днями можуть розпочати штурм у Запорізькій області. Як ви бачите цю ситуацію? Це буде кілька окремих штурмів чи єдиний?
Ну, там є декілька напрямків, по яким вони будуть активізовані. Це в першу чергу Оріхівський напрямок, це район Гуляйполе, але є ще і Времівський напрямок на межі між Запорізькою та Донецькою областю. А на Времівському напрямку їх основною метою є Велика Новосілка, і дійсно вони зараз поступово від Приютного намагаються обійти наші позиції по лівому, по, по, по саме західній частині, по правому флангу, атакуючи через Золоту Ниву по лівому флангу і з півдня через Старомайорське та Врожайне. А тут дуже важливий аспект, який полягає у тому, що розширюючи зону контролю та а, прагнучи з правого флангу охопити Велику Новосілку, вони не тільки розширюють зону контролю в Донецькій та Запорізькій області по самій межі, а, наприклад, це Приютно, Новодарівка та Новопіль, а й наближуються до адміністративної межі з Дніпропетровською областю.
От якраз запитаю про це. Минулого тижня військові у своїх пабліках писали, що окупанти в двадцяти кілометрах від кордонів Дніпропетровщини. Що вам наразі відомо, куди просунувся ворог і чи дійсно дуже близько ворог біля кордонів Дніпропетровщини?
Ну, насправді це некоректна інформація, тому що двадцять кілометрів – це якщо ми рахуємо Покровсько-Кураховський напрямок. Але ми забуваємо про о, саме Времівський. На Времівському напрямку саме від адміністративної межі з Дніпропетровщиною росіяни зараз знаходяться менш ніж за вісім кілометрів. Тобто, якщо ми будемо рахувати з району а, Новодарівки, то це менш ніж вісім кілометрів. До цього треба морально-психологічно, і не тільки морально-психологічно, а ще й фізично готуватися. Дніпропетровщині зараз потрібно формувати відповідні лінії оборони саме е, в локаціях, де можливий вихід росіян саме е, на територію області. А це не Покровсько-Кураховський напрямок. Це в першу чергу найбільша загроза знаходиться саме по адміністративній межі Запоріжжя та Донеччини на Времівському напрямку біля Великої Новосілки.
Ми вже розповідали в попередніх програмах про фортифікації. Що вам відомо на сьогодні? Наскільки укріплені райони от в бік Дніпропетровщини?
Ну, я скажу так, могли бути укріплені набагато краще.
Який ваш прогноз? Чи вдасться росіянам до Нового року захопити увесь Донбас, щоб впритул наблизитися до кордонів Дніпропетровщини?
Ну, Донбас. Донбас – це регіон, це не якийсь район чи область. Донбас – це Донецька область, Дніпропетровська, Запорізька.
фактично Луганщина. Тобто це великий регіон, тому захопити його вони не зможуть. Якщо говорити і про окремо взяту Донецьку область, то тим більше. Якщо їм вдасться до нового року розпочати хоча б основну фазу наступу на Покровськ, то це буде для них, ну, скажімо так, найкращий розвиток подій. Хоча я все ж таки думаю, основна фаза наступу на Покровськ, на Покровськ розпочнеться саме в першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року. Зараз вони будуть повністю сконцентровані на захопленні Курахове, а також формуванні південного флангу.
Тривожно, але все-таки дякуємо вам. Це був військовий експерт, аналітик групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Ми продовжуємо. Далі наш репортаж з напівокупованого Волноваського району. Підпишіться на одинадцяте, аби знати правду про війну. Порожні хати, розбиті школи, а за продуктами і медикаментами треба їхати на Дніпропетровщину. Так живуть люди у селі Улакли напівокупованого Волноваського району на Донеччині. Через наближення російських окупантів їм загрожує смертельна небезпека. Та попри російські ракети і снаряди покидати рідні хати відмовляються. Як будуть зимувати, на що скаржаться і чому не збирають у полях врожай овочів, знімальній групі «Воєнкор» розповів один із останніх мешканців села. Чоловіка колоритної зовнішності ліхтар відеокамери вихватив на околиці села Улакли Волноваського району. Як він тут бачить у темряві – загадка. О п'ятій вечора тут глибока ніч.
Та не світіть в глаза. Я і так нічого не бачу.
Як вас звуть, скажіть?
Микола.
Пан Микола живе тут шістдесят дев'ять років. Село, каже, заснували греки, але жителі без проблем розуміють один одного.
Было греческое село. Школа русско-українська була. Ну так ми і балакаємо. У нас язик мешаний.
Попри те, що на вулиці хоч в око стрель, хата у пана Миколи заживлена, а звідки – достеменно не знає.
Кураховскую разбили ж. Це з Дніпра вже подсоединили.
А, з Дніпра, то то Дніпра питає, да?
Да, или з Запорожжя, или з Дніпра.
До речі, світло є не тільки в хаті, а й у сараї, де два десятка курей. Чим годуєте?
Ячмень, пшеница, кукуруза.
Тобто яйця свої, курятина своя.
Да, ну сейчас перестало нестися.
Бояться обстріли чи чого?
Холод.
Пан Микола підгодовує ще й кота, і собаку. Каже, зими у Волноваському районі не люті, і що має на це півтори тонни вугілля.
Рядовка. Штип.
Угу.
Ну вот горить. Хватит.
Горить тільки так.
Раньше топили, вот полный набирали, а сейчас экономим.
Селянин отримує гуманітарку, а по продукти їздить за сорок кілометрів у магазин.
А хлеб от самое привезли кое-что.
Покровку, ось сорок десь. Комар, там магазины работают. Батыря три магазина работает.
А за хатою пан Микола показує поле цьогорічного врожаю, який нікому не потрібен. На п'ятдесяти сотках землі просто неба пропадають тонни томатів, перцю і баклажанів. Перець червоний, жовтий, який хочеш, осьо. Осьо. Пан Микола бідкається і хотів би продати, та нікому.
Раньше хоть огород посадив, ось Курахово десять кілометрів проїхав, продав, є копейка. А сейчас он, піди посмотри в огород. Красне все. І отакі баклажани висять. Там баклажанов, наверное, тонны три можно собрать. А никому они не нужны. шесть, шесть гривен даже не брали.
В Улакли до війни було більше шестисот людей, скільки зараз невідомо. Та попри смертельну небезпеку, яку несуть російські ракети і снаряди, пан Микола нікуди не збирається.
Трупы были. Центр разбили. Там, кажуть, шесть человек, по-моему, погибло. Магазины побили, школу, медпункт. Я тут и родился, я тут и умру.
А напередодні російські окупаційні війська принесли ще одну біду. Пошкодили греблю Курахівського водосховища. Є загроза підтоплення населених пунктів Донеччини і Дніпровщини, написав очільник Донецької О В А Вадим Філашкін.
Цей удар потенційно несе загрозу жителям населених пунктів на річці Вовча, як на Донеччині, так і на Дніпропетровщині. Ми продовжуємо моніторити рівень води у річці і готові до будь-якого розвитку подій.
Прокремлівські канали звинуватили Україну і поширили фото ніби зруйнованої дамби. Та згодом стало відомо, що це світлина не греблі Курахівського сховища, а Козаровицької дамби у Київській області. Дякуємо Зе Ес У і усім, хто в тилу допомагає силам оборони. Це був «Воєнкор» на одинадцятому. З вас коментар, лайк і підписка. Пишіть, що хотіли б побачити у наступному випуску. Обов'язково покажемо. До зустрічі.